Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Знов настав зимовий ранок. Ти хутчіш виходь на ганок. До сніжинок привітайся, всім навколо посміхайся. Дзвонить дзвоник, день зелень. Починаємо новий день.
Вітаємо вас, малята! Погляньте, до нас сьогодні у гості у садок завітав сніговичок. Давайте ми його розглянемо і визначимо, з чого він зроблений. Як ви вважаєте? Так, зі снігу. А з чого в нього зроблений носик? Так, з морквинки. А що в нього на голові? Шапочка. Правильно. Малята, сніговичок прийшов і розповів мені про те, що в нього дуже мало друзів і йому дуже сумно одному. Тому я вам пропоную зліпити з пластиліну друзів нашому сніговику. Ви згодні? Тоді спочатку зробимо пальчикову гімнастику для того, щоб розім'яти наші пальчики. Зажурився сніговик. Незабаром Новий рік. Всі у гості підуть на свято, а мені ось тут стояти. Не сумуй йому, малята, і у тебе буде свято. У дворі живу ялинку ми прикрасим, як картинку. Новорічна ніч юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній Новий рік.
Для ліплення нам знадобиться дощечка, стека, пластилін чорного, зеленого, білого та помаранчевого кольорів. За допомогою стеки розрізаємо навпіл білий пластилін. Беремо одну половинку і розрізаємо її ще на дві частинки. З кожного шматочка білого пластиліну скатуємо кулі.
Ми отримуємо одну велику кульку і дві маленьких. Беремо одну велику і склеюємо її з маленькою. А потім на маленьку кульку клеїмо другу маленьку. І у нас утворюється ось такий сніговичок. Але це ще не все. Відщіпуємо від чорного пластиліну маленькі два шматочки, скручуємо їх у кульку і прикріплюємо на сніговичка. Це будуть очі. Потім відщіпуємо маленький шматочок від помаранчевого пластиліну і скручуємо у маленьку ковбаску. Один кінчик зробимо трішки тоншим, щоб він був схожий на морквинку. І це буде носик сніговичка. Візьмемо ще трохи помаранчевого пластиліну і знову скатаємо її у ковбаску. Це буде ротик сніговичка. Мені здається, чогось не вистачає. Так, дійсно, шапочки. Беремо зелений пластилін, відрізаємо шматочок за допомогою стеки. І робимо ось таку шапочку за допомогою нашого пальчика. Кріпимо її на сніговичка.
Тепер за допомогою стеки відріжемо шматочок чорного пластиліну. Цей шматочок поділимо на дві частинки і скатаємо їх у ковбаски. Прикріплюємо їх на два боки. Це будуть ручки нашого сніговика. Ось такий сніговичок в нас вийшов.
Дякую вам, малята. Тепер мені не буде сумно одному. Тепер я маю друзів.
Малята, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні приходив у гості. Так, сніговичок. А що ми сьогодні з вами робили? Так, ліпили друзів нашому сніговичку. Малята, ми із сніговичком будемо з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!